Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас стильна коляска від торгової марки Carrello Epica у такому класному чорному глибокому кольорі. Перше, що хочемо сказати, що дана модель коляски підійде матусям більш низького або середнього зросту, оскільки ручка тут регулюється телескопічно і вона нижче по рівню висоти, аніж, наприклад, та сама Омега. Люлька на колясці Епіка великого розміру, обшита тканиною, що не продувається, має водовідштовхувальні властивості, а також захист від ультрафіолету. Чохол на ніжки відразу має відворот від негоди із оглядовим віконечком, тому завжди буде видно вашого малюка. На капюшоні присутня додаткова секція для захисту від вітру та сонечка. І спереду є додаткове вентиляційне віконце. Коляска маневрена за рахунок передніх поворотних коліс, які можна зафіксувати для їзди прямо. Фіксатори на люльці мають ефект пам'яті. Нажимаєте кнопочки і знімаєте за ручку люльку. Пройдемося по основним характеристикам прогулянкового блоку. Підніжку можна регулювати у різні положення. Є перемичка від сковзання, п'ятиточкові ремені безпеки, які регулюються. Також відразу присутня додаткова секція для захисту від вітру та негоди. Спинка регулюється як за висотою під зріст малюка, так і до повністю лежачого положення, тому малючок може дуже зручно спати під час прогулянок. Чохол на ніжки, звичайно ж, у комплекті. Коляска 2 в 1 Carrello Epica доступна до замовлення у 4 кольорах. Для уточнення деталей та оформлення замовлення пишіть мерщій у директ.